Доброго дня, малята! Запрошую у світ знань мандрувати. Будемо з вами рослини вивчати. Перед нами нелегкі задачі, тож бажаю усім удачі. За роботу в добрий час. Відкриття чекають нас. Сьогодні, малята, хочу з вами поговорити про рослини. Рослин на світі є дуже багато, але всіх їх можна поділити на три великі групи. Це дерева, кущі і трав'янисті рослини. Рослини мають різну будову стебла, тому їх один від одного і розрізняють. Дерево має одне міцне товсте дерев'янисте стебло. Як його називають? Так, у дерева є стовбур. Він великий може бути і товстий, якщо це велике дерево. А якщо дерево маленьке, то тоді і стовбур у нього буде який? Так, тоненький, правильно. Дерева живуть дуже-дуже довго. Це рослини, які дають нам усім кисень. Свої листочки їхні дають нам кисень. А це що таке, малята? Ану відгадайте, багато гілок має, з одного кореня виростає, схоже на крону дерева. Називається це так, кущ. Повторіть, будь ласка, кущ. А тепер тихенько прошепотіть слово кущ. Кущ має декілька стебел. Вони міцні, дерев'яні, але тонші, ніж у дерев. Вони можуть бути також і нижчі, як дерева. А відгадайте, малята, що це таке? М'яке, соковите стебло має, різну форму виражає. Так, це трав'янисті рослини. Трав'янисті рослини, вони виростають нижче за дерева і нижче за кущики. Мають форму листочки їхні довгу і коротку, круглу і пряму. Вони бувають дуже різні і за товщиною.
А ось перед вами хто це з голками? Так, це ялинка. Крім ялинки, голки має ще яке дерево? Високе, на Новий рік ми його прикрашаємо. Так, це сосна. А ще є дерево, яке біля нас зелене-зелене росте і голочки має. Туя. Ці всі дерева, кущі, які мають голочки, їх називають хвойними деревами, бо замість листочків на їхніх гілочках ростуть голочки. А ось дерева і кущі, на яких ростуть листочки, називаються листяними, бо вони вкриті листям. Дерева і кущі – це багаторічні рослини, і тому дуже часто кущі використовують для огорожі, для того, щоб вона була зелена, було багато повітря і було дуже гарно відпочити. Їх іще інакше називають дикорослі кущі або кущі, які використовують спеціально для клумб. Вони можуть бути різного кольору. Подивіться уважно і скажіть, кущі якого кольору ви тут бачите. Так, зелений, жовтий, голубий, фіолетовий, рожевий, там далі в нас є. От які в нас гарні кущики. А крім того, малята, у нас іще кущі виростають і в лісі. Ось перед вами росте кущ, який називають ліщина. На ньому виростають, що на ньому на ліщині виростає? Правильно, на ліщині виростають горішки. А ці горішки ми потім з вами що робимо? Так, їмо. Ми їмо горішки, як білочки запасаємося вітамінами, бо в горіхах дуже багато різних вітамінів. Також іще є, ось перед вами кущик чого? Червоне, але колюче. Спочатку навесні воно зацвітає гарними квітами, а потім робиться плоди на ньому. Це, малята, шипшина. Повторіть таке слово. Шипшина. А ну ще раз тихенько. Шипшина. Ось на шипшині росте плоди.
Вони теж так і називаються ягоди шипшини. Ягоди шипшини дуже добрі лікарі. Це вітамін С, який ми з вами полюбляємо. І чай роблять із ягід шипшини. Він дуже корисний для нашого організму. А ще є кущик, який ви теж упізнали. Він рано весною розцвітає, фіолетові такі шапки має. Як він називається? Так, це бузок. З бузку, малята, з кущика бузку, з його гілочок товстеньких роблять на Україні сопілочки гарненькі, щоб у них можна було дудіти і щоб усім нам було весело. А ще є кущик, який називається, як називається? Весною білим цвітом зацвітає, а восени червоними ягідками нас пригощає. Так, він називається калина. Калина, малята, теж дуже добрий кущик. Калина, вона лікувальна рослина, тож ми з неї також п'ємо чай. А якщо калину або інші ягідки на зиму залишаються на кущах, у лісі або десь у полі чи в парку, то потім ними смакують наші друзі, пернаті пташки. А давайте з вами зараз намалюємо калину. Пропоную сьогодні вам намалювати гілочку калини як символ нашої України. Спочатку я беру фарби. Мені треба фарби, воду і аркуш паперу. Малювати я буду пальчиком. Тому я беру, вмакаю в пальчик у водичку, потім набираю червоної фарби, бо ягідки калини в нас червоні, і прикладаю їх пальчиком, кладу на листочок, на аркуш паперу. Знову беру, намакаю водичку і знову один біля одного кладу крапочки. Ось, подивіться, яка калина в мене вийшла. Водичка розтікається, і ягідки в мене стають ось такі неоднакового кольору, мають деякий відтінок, але всі вони схожі на нашу червону кров. Ось вони. Бачите, які ягідки? От тут покладу, потім тут ягідки покладу. Ось тут накладу ягідок. Ось так от.
Так, близько-близько одна біля одної накладу ягідок. Ось які в мене вийшли. Бо ягідки, вони між собою дружать, і коли вони в кущику, то ми навіть не бачимо, щоб там щось було. Тепер пальчика помию, візьму пензлика, привітаюся з ним добре, гарненько візьму його за дерев'яну спинку, намочу водичку і намалюю зелені гілочки. Намалюю коричневі гілочки, тому що навіть якщо холодно, калина скидає листочки, але все рівно вона залишається на гілочках. І коли вона підмерзає, ось так от в одну сходять маленькі гілочки, і тут спускаються в одну гілку, а потім оця гілочка в другу, і теж маленькі гілочки до кожної ягідки, тоненькі. Кінчиком пензлика роблю тоненьку гілочку, бачите? Ось отак от гілочки тримають кетяги калини, наші кружечки. Навіть якщо вже немає у нас листочків зелених, бо немає тепла і листочки посипались, але гілочки все рівно тримаються, і вони будуть на кущі калини, і вони, оці калина ця буде гарним кормом для наших пташок. Ось яка гілочка калини у мене вийшла. Бачите, ну так як зараз осінь, то я ще намалюю листочок калині, але його буду малювати зеленою фарбою. Ось він такий трикутний листочок у калини, бачите, накрився. А також жовтою фарбою, тому що ми знаємо, що листочки стають осінню уже жовтими. Тому ось намалюю ще ось такі листочки, які мов би прикривають калину від морозу, щоб мороз її повністю не зашкодив їй. Хоча калина морозу ягідка не боїться, вона витривала і тримається дуже довго на гілочках. Ось які в мене вийшли листочки для калини із зубочками і сама ягідка калини. А у вас, малята, вийшло? Ось так намалювати, якщо вийшло, то, будь ласка, мені свою роботу покажіть. Полюбуємося разом. Ось у нас калина, мов гарна дівчина, притаїлась над водою червона калина.
Збережемо нашу планету. На цій землі все треба берегти. І птаха, і звіра, і малу рослинку. І не гордуйся тим, що цар природи ти, бо врешті ти і я лише її частинка. Дякую за увагу!